Ніхто не розглядає корейську чи інші моделі. Може статися, що не буде фінального документа про закінчення війни, заявив Зеленський. Чи буде фінальний документ про закінчення війни? Да, остаточний документ буде, але м, це фінал е, процедури, і це буде четвертий документ. Тобто до цього будуть якісь три документи. Е, Із того, що зрозуміло, з чого це буде стосуватися? Звільнення — це буде перший документ. Е, Далі все, що пов'язано з коштами, відшкодуванням або відновленням. А далі вже от якийсь третій, а далі вже можна казати, що буде такий документ однозначно. Тільки він, типу, не єдиний, а він частина якоїсь процедури. Е, Людству загрожує знеструмлення планети Земля. А я казала, що всі оці ваші гаджети, хуяджети, штучні інтелекти до добра не доведуть. Всі оці електрички, бо ми як обізяни залежимо зараз від світла. Нема світла, немає людства. Так, загрожує знеструмлення планети Земля через потужні магнітні бурі в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Сонце увійшло в новий цикл активності, який буде сильнішим за попередній. Ем, Планетне знеструмлення. Планетне знеструмлення. Е, Так чи інакше буде відбуватися за допомогою людини. Ніяка хуйня у світі без цього не відбувається. А, Цікаво інше. Оце знеструмлення, воно потрібно для того, щоб ввести людство, абсолютно всіх нас, а, в таку ідею, як Народження Месії, народження пророка, народження Спасителя. Тобто, давайте так, у найближчі років п'ять, коли ми з вами будемо бачити якісь чудеса, які не вміщаються ні в науку, ні навіть в здоровий глузд, ні навіть в містику, да, а щось таке, ну просто з фантастичних фільмів, ми будемо це перевіряти з вами. Україні, можливо, доведеться відкривати кордони для мігрантів із Непалу, В'єтнаму, Бангладешу, Індії та Філіппін. Виїзд хлопців вісімнадцять двадцять два з України матиме далекосяжні наслідки для держави. Це погано, зазначає Кулеба. Так це для того і робилося, може, ні? <coughs> Мігранти у нас Непал, В'єтнам, Бангладеш, Індія, Філіппіни. Так, однозначно так. Ну, для цього і робилися якісь дії щодо випуску, щодо виїзду хлопців вісімнадцять двадцять два. Це прописано в якійсь угоді. Вона вже є, і це вже прописано, що ми маємо приймати якусь кількість біженців. Бункерний наказав ще, ще більше посилити удари по будинках та енергетиці України. Тепер удари будуть ще більш руйнівними та масованішими. Нещодавно, ще раз повторюю, бачили з вами, що пік ударів прийдеться на зиму. Переживемо зиму, переживемо абсолютно все. Отут сто відсотків. І чекаємо новини з фронту також, ті, які нас з вами потішуть. Отаке нехай збувається. Дякую.